Ой, друзі, я вирішила, що якщо я буду говорити своїм писком, то це буде більше толку, ніж просто писати. Прошу подивитися на оцей скрін тутечки. Ось тутечки, ось тутечки перед вами. Можливо, вам його погано видно, не впевнена, що я можу його збільшити. Але мова йде про те, що волонтери просять у зв'язку зі зростанням епідсезону, ну, типу зима, все таке, військові, звичайно, що перебувають в не найкращих умовах, де є холодно, вологість, погані умови, мокрий одяг, взуття, перебування в приміщеннях, де хтось один захворів, передають один одному віруси. Ну, на жаль. На жаль, в нашій країні не передбачена якась обов'язкова вакцинація від грипу для військових, тому маємо то, що маємо. А маємо ми що? Ми в цивільних медичних закладах воюємо з антибіотикорезистентністю, ми проводимо різні навчання, вебінари, дрюкають клінічних фармацевтів, клінічні фармацевти дрюкають лікарів, що там, не дай Боже, групу резервів виписав хтось. Але одночасно у війську відбувається повний хаос з контролем призначення антибіотиків. Отже, ми маємо... Я розумію, що волонтери до того не мають відношення, і вони не зобов'язані знати, що таке антибіотикорезистентність, що це проблема, і що, як тут вказано в цьому тексті, що в зв'язку з зростанням ризику захворювання на гострі респіраторні вірусні захворювання їм потрібні антибіотики, зокрема азитроміцин, цефтріаксон. Волонтери просто просять ліки, до яких вони звикли. Розумієте, нас люди звикли, що якщо хтось чихнув, кашлянув, піднялась температура, ми колем в жопу цефтріаксон або даємо сумамед, азитроміцин, як було при ковіді. І воно все проходить. Звичайно, віруска проходить. Вона в більшості здорових людей зі здоровим імунітетом, не спригніченим. Вірус мине через 7 днів неприємного самопочуття і так далі мине. Незалежно від того, будете ви давати антибіотик чи не будете, тому що при вірусному захворюванні, по-перше, антибіотик не працює, а по-друге, навіть якщо ви будете давати антибіотик, ви не будете профілактувати виникнення бактерійної інфекції, тому що воно так теж не працює. І даючи антибіотик військовому при ГРВІ, ви просто тренуєте ті бактерії, які живуть, умовно кажучи, на тілі, в організмі того військового, тренуєте їх до цього цефтріаксону, і потім в разі, не дай Боже, поранення, травми, коли йому дадуть той цефтріаксон дійсно для лікування, чи там інший цефазолін, наприклад, цефотаксим для профілактики, То цей пацієнт, цей поранений, не отримує ефективного результату і профілактики дійсно важкої якоїсь бактерії, яка може приєднатися при травмуванні. Ну, бо там травма, там є бруд, є ризик, що поранений тривалий час не є госпіталізований, не отримує належну медичну допомогу, тому що, на жаль, умови нашої війни такі, що не завжди є можливість евакуювати пораненого з поля бою, тому що ви знаєте чому. І в таких випадках йому потрібна тривала антибіотикопрофілактика, поки він потрапить до стаціонару спеціалізованого, або якщо він вже десь на стабпункті, то там і профілактика, і, можливо, вже зразу приступають до лікування, якщо є симптоматика інфекції. І тому отакі, як би то сказати, благородні речі, ну, начебто благородні, я погоджуюсь, що волонтери хочуть допомогти, але хто подає запит на ті ліки, я не знаю, чи медик військовий, який відповідає за тих військових, чи якийсь провізор, чи якийсь парамедик, чи хтось, хто просто займається забезпеченням ліками певних підрозділів і просто, ну, типу, треба, і все. Я не проти, щоб ті ліки були в наявності на аптечному складі, але я проти, щоб їх позиціонували як ліки від застуди. Оце <clears throat> моя така позиція, і я вас дуже прошу, питайтеся, навіть ті ж волонтери, питайтеся, чи потрібно, на що потрібно ті антибіотики. Я, як клінічний фармацевт, можу вам навіть якісь зробити консультації з цього приводу.